Хто знає рецепт слимаків? Ось такий здоровий слимацюра. Я боюсь, що це не прибулець якийсь. То дивився новину, казали якісь ці вчені, що там прибульці летять, десь на листопад прилетять до нас. А тут дивлюсь, такий паларіс здоровий лазить. Ось я взяв лінійку, хочу поміряти. Ану. Давай розкладайся на всю довжину. Він щось трошки стісняється. Ану. Ні, ну 10 сантиметрів є, і це він склався. А зараз, якщо, я думаю, розтягнути цього паларіса, ти зараз загидить мені всю лінійку. Якщо цього паларіса розтягнути, то буде сантиметрів 15. Ого, оце динозавр, правда? Це Леся знайшла, каже, йди подивися, який здоровий слимак, ще такого не бачив. Це точно, де як пітон. О. Можна знімати парк юрського періоду. Капець здоровий, як змія. О, а що це таке, дюрка де? Це, мабуть, вухо чи що це таке? Лесь, він якийсь дюравий, дюрка. Чекай, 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 не лякай, хай він пройде. Пройшов. Зараз повернемо, будемо далі знімати. Зараз я можу, мабуть, цим слимаком весь телефон замастити. Так, а ну слимацюра. Ось такий слимацюра. Що там у нього око чи що то таке, де щось їсть? Зараз покажу дюрку, диви, ось. О, бач, дюрка, вентиляція. Похоже, цей слимак, знаєш, на що похожий?
На що?
На от його читаурі, що в месниках летіли. Оце да. Оце динозавр. О, розтягнувся зараз. Тиснем, побачимо довжину його. Розтягнувся, де. Ну, 12 сантиметрів точно є. А прикинь, щоб був здоровий аж на 30 сантиметрів.
Ого.
Можна було б ходоги з нього робити, правда?
Да.
Це, коротше, пасажир капітальний.